Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Зараз важко уявити їхні союзи, але колись у минулому вони зізнавалися одне одному у коханні і будували спільні плани на майбутнє. Дивіться далі про таємні романи в українському шоу-бізнесі, про які ніхто не знав. Свого часу Світлана Тарабарова зустрічалася з Володимиром Дантесом. Виявляється, роман між ними закрутився на фабриці «Зірок два», де вони обоє брали участь. Зіркові стосунки тривали майже три роки. Пара навіть кілька разів мала намір побратися, утім через сварки так і не доходили до рацу. Зараз Світлана каже, що дякує долі, що вони так і не наважилися одружитися, адже їхні стосунки були токсичними і нічим хорошим це не закінчилося б.
На нас навалилася слава.
Так.
Ми подумали, що ми вхопили Бога за бороду, ми такі всі крутелики. Ми не впоралися, ми не знали, як це. Повага один до одного.
В інтерв'ю Славі Дьоміну Світлана навіть натякала на те, що Дантес їй зраджував. Хто став ініціатором закінчення цих стосунків, невідомо, адже, за словами Тарабарової, просто все до цього йшло. Світлана зізналася, що зараз вони навіть почали вітатися одне з одним, бо стали дорослими. А до цього вони з Дантесом на одній сцені не хотіли виступати. Більше того, коли перетиналися на спільних шоу-бізнесових заходах, робили вигляд, що не помічають одне одного. Як пояснила Тарабарова, публічно говорити про те, що в неї був роман із Дантесом, вона почала лише коли вийшла заміж. Доти ж їй було соромно, і вона не хотіла, щоб плітки про її особисте життя відтягували увагу від її музики. У дві тисячі шістнадцятому році Світлана Тарабарова вийшла заміж за Олексія Бондара, який на чотирнадцять років за неї старший. Вони познайомилися під час відпочинку в одеському ресторані. Він, дізнавшись завдяки спільним знайомим її номер телефону, надіслав повідомлення, після чого між ними почалася переписка, а далі все закрутилося, завертілося. За словами Світлани, саме вона стала ініціаторкою їхньої першої зустрічі, а за якийсь час і вже близьких стосунків. Через декілька років вона сама наважилася написати Олексію: «Слухай, я тебе люблю з першого дня, ти ж знаєш, так? Мені здається, нам треба бути разом». На що він просто відповів «Угу». Світлана бачила в Олексієві серйозного чоловіка, який хоче сім'ю, дітей, натомість вона на той час не була готовою до всього цього. Та згодом, як розповідає Тарабарова, вона навчилася берегти стосунки між людьми і переводити дрібні сварки в дорослі спокійні розмови. Коханий Світлани вже тривалий час є її продюсером. Разом вони виховують трьох спільних дітей – Івана, Марію та Поліну.
Ми не ідеальні, намагатися бути ідеальними – це погано. Намагатися бути кращою своєю версією Клас.
Життя Володимира сьогодні теж наповнене любов'ю та сімейним затишком. Після розлучення з Надією Дорофєєвою він почав будувати стосунки з дизайнеркою Дашею Кацуріною. У мережі є інформація і про ще один доволі цікавий роман. Пишуть, що перед стосунками з репером Потапом Настя Каменських могла зустрічатися з ведучим та співаком Геннадієм Вітром. У певний період їх часто бачили разом. Вітер приходив до Каменських за лаштунки концертів, де подейкують обіймав та цілував її. Прихильники навіть чули, що Геннадій пестливо звертається до Насті й називає її «моя хороша». У якийсь момент пішли чутки, що пара заручилася, але жодного офіційного підтвердження про цей роман не прозвучало. Цікаво, що Настя Каменських і Геннадій Вітер є кумами. У них є хрещеник Артем.
Чи спілкується Дискомен зі своєю кумою е, Настею Каменських? <laughs> І чи давно ви взагалі з нею пересікалися?
Ну, насправді, Діскомен не знає Настю Каменських. Він недавно мав розмову з Потапом, дуже невелику. Потап хотів щось точно там заспівати разом, але щось, знаєш, не, не склалося і не складеться.
Потап хотів заспівати з Дискоменом.
Ну, да.
А чому не складеться?
Ну, бо я один неповторний, навіщо мені конкуренція?
То ви відмовили Потапу.
Та я всім відмовляю.
Ще один роман, який довгий час тримався в таємниці, зародився у стінах фабрики зірок три. І тільки нещодавно MamaRika наважилася розповісти, що у дві тисячі дев'ятому році все-таки мала стосунки з її співаком Стасом Шурінсом.
Давайте вже розставимо всі крапки над «і». Ми реально, у нас був роман.
Утім, після фіналу фабрики парочка розбіглася, і ексклюзивно для програми «Тур зірками» MamaRika розсекретила, як і чому це сталося.
Чому тоді з Шурінсом роман не склався?
А, тому що е, він мене кинув. Це, оце сенсація. Він мене кинув, Стасік мене кинув без приколів. Я любила його страшно. Він розбив мені серце, broke my heart. І він, е, ну, він просто приїхав е, і ви сказав мені, що ми розходимося. Ну, це було дуже боляче.
Зрештою, Шурінс вирішив будувати своє життя за кордоном. У дві тисячі шістнадцятому році він взяв участь у німецькому «Голосі країни», він вивчив мову та навіть дійшов до фіналу. Утім, перемогу вибороти не вдалося. Паралельно у Німеччині Стас відкрив студію звукозапису та пише треки на продаж для інших співаків. MamaRika за колишнім не сумує ані дня, бо сьогодні має коханого чоловіка та маленького синочка. І хоч у родині бувають турбулентні моменти та навіть серйозні кризи, їхнє кохання все одно перемагає.
Це зараз все добре. Інколи буває, що ще підтрушує, але це все проговорюється, відразу вирішується на місці, і ми не затягуємо вже більше до таких глибоких, знаєш, моментів. Дуже важливо вчасно відчути, що відбувається конфлікт, і говорити, говорити, говорити про це.
Це довгий час було таємницею, але Даша Астаф'єва зустрічалася зі співаком Мішею Крупіним. Пара познайомилася в офісі продюсерського центру «Мама М'юзік». Саме в цей лейбл входив гурт «Нікіта», однією з учасниць якого була Даша. Міша прийшов на ділову зустріч до продюсера колективу Юрія Нікітіна і тоді ж вперше побачив спокусливу зірку. Їхній роман тривав недовго. За словами Міші, виною їхнього розриву був його складний характер і велика кількість претензій одне до одного. Парі вдалося залишитися добрими друзями, ба більше, у дві тисячі вісімнадцятому році Даша випустила пісню «Асталавіста», яку для неї написав Крупін. Цікаво, що Крупіну приписували роман і зі співачкою Анною Сєдоковою, однак Міша таку інформацію не підтверджує.
Лишних женщин мне не нужно приписывать.
І хоч Крупіна нещодавно помічали на публіці у компанії загадкової красуні, однак його нові стосунки не мали довгого продовження, про що він зізнався нам у програмі «Тур зірками».
Нещодавно у мережі з'явилася інформація про те, що в тебе е, є нова дівчина, потім через два дні з'явилося про те, що ви вже розійшлися. Зрештою, можливо, ви знову зійшлись, можливо, знову розійшлись. Наразі твоє серце вільне чи ні?
Наразі вільне, ну як? Знаєш, ну я вільний чоловік, тому воно по-різному відбувається все. Буває так тихо, буває. Ну, хотілося б, знаєш, спокійне життя, але ну як воно є. Краще, коли я в стосунках, ну насправді.
У цих останніх стосунках ти розбив серце дівчині чи вона тобі?
О, ніхто нікому.
Ви супермирно розійшлись.
Супер-супер, максимально.
Сьогодні Міша доєднався до Збройних сил України. Він добровольцем пішов на війну і зараз виконує завдання в лавах чотириста тринадцятого окремого батальйону безпілотних систем «Рейд», який є підрозділом у складі Сил безпілотних систем Збройних сил України. Там він, ймовірно, керує дронами або займається їхнім обслуговуванням і водночас продовжує підіймати бойовий дух побратимів своєю творчістю. Зокрема, виконує різні композиції під гітару у вільний від завдань час. І ще одна сенсація. Виявляється, що болівійська красуня Мішель Андраде зустрічалася зі співаком Нікітою Ломакіним. Вони познайомилися дві тисячі тринадцятого року на талант-шоу «Ікс-Фактор». На момент їхнього знайомства Мішель було сімнадцять років, а Микиті – п'ятнадцять. Спочатку вони лише товаришували, а згодом дружні стосунки переросли у романтичні. Їхній роман тривав п'ять років. Як розповідав Ломакін, саме він прийняв рішення розійтися, адже побудувати здорові стосунки заважали ревнощі Мішель.
У вас були стосунки з Мішель Андраде. Е, Чи підтримуєте ви з нею наразі зв'язок, чи списуєтесь, чи можете сходити з нею на каву, чи ваші дороги вкрай розійшлися?
Е, Вкрай розійшлися, так.
Чому?
Ми якийсь час ще підтримували відносини, а потім в мене з'явилася інша дівчина потім і... Ну, взагалі, знаєте, це такий природній адаптаційний період, коли люди розстаються, в них ось ці частинки, які в них залишились, вони поступово заважають і е, викликають подразнення, і це нормальні речі. Тому через час ці люди можуть знову нормально спілкуватися, але просто перші відносини були такі складні. Ми були дітьми, дуже багато один від одного хотіли, можливо, і просто не розуміли, що, що з цим робити. Ну і класно, ну і добре.
Після цього Мішель Андраде вже намагалася будувати нові стосунки з чоловіком на п'ятнадцять років старшим за неї. Однак і вони не закінчилися хеппі-ендом. Мішель зізнавалася, що у неї була затяжна депресія, яку вона не показувала своїй аудиторії, щоб не здаватися слабкою та бути прикладом стійкості. І саме у цей період вона стала ініціаторкою розриву своїх стосунків.
У вас був депресивний стан. Що стало причиною цього депресивного стану і як, зрештою, вдалося з нього вибратися?
Це просто був якийсь е, трансформаційний період в моєму житті, але просто воно торкнулося багато сфер в моєму житті. І в один момент просто ось просто ви, е, впало в мене на голову, я така, блін, а що робити? Що робити? Я, е, найкраще, що ви можете вперше зробити, е, це праця з тілом. Спорт, йога, медитація. Мені супер допомагали. А ще мені допомагала робота з психологом. Обов'язково. Тому що е, самостійно можна виходити з цих ситуацій, але просто коли зі сторони людина професійна, яка знається на цьому, тобі допомагає, це обов'язково найкращий результат. І так і спрацювало зі мною.
Це прям лікар поставив діагноз, що це була депресія.
Ні, це я відчула. Це я відчула, і я просто... Тому що я зазвичай дуже така е- емоційна, але по, але по-доброму людина. І я тут, в мене не було, в мене була апатія, я нічого не хотіла робити. А це для мене, типу, ну, ненормально. Інколи може бути каприз, але просто коли це довго тривала штука, то я вже розумію, що щось тут не те. Ну, і я зрозуміла, що це, типу, депресія. Е, ніяких ліків, нічого не пила, окрім, типу, харчуватись правильно, спати, йога, спорт. Ось.
Ви також розповідали, що нещодавно закінчилися ваші довготривалі стосунки, які тривали півтора роки, і що ви доволі також важко оговтувалися після цього періоду. Більше того, ви сказали, що ви сумуєте за цією людиною і допускаєте думку, що у майбутньому знову можете бути разом. Чи робили ви якісь кроки до цієї людини, або, можливо, ваш партнер робив якісь кроки?
Як і на інтерв'ю, так і сьогодні мені важко говорити про відношення, насправді. Я поки закрита а, е, до цих відповідей. Я знаю, що це дуже цікаво, що людям потрібна, типу, така піща. Але просто поки нічого не можу казати.
Нікіта Ломакін нещодавно повідомив, що доєднався до лав Збройних сил України. Він опублікував допис в Інстаграмі, у якому зазначив, що його мобілізували достатньо жорстко, як і багатьох чоловіків нашої країни. З першого дня його мобілізації він не мав ні сил, ні можливостей це розповісти. Був розчарований у людяності й світі після почутого і побаченого. Ломакін зізнався, що ситуація, яка з ним трапилась, ледь його не зламала, однак він додав, що тримається і не втрачає повагу до людської душі. Довгий час тримали у таємниці свій роман і Олена Тополя та продюсер Вадим Лисиця. В інтерв'ю Славі Дьоміну Вадим поділився, що познайомився з Оленою у Запоріжжі. На той момент їй було п'ятнадцять років, а йому двадцять шість. Він одразу розгледів талант дівчинки і записав з нею дві пісні. Коли Олена закінчила школу, вирішила поїхати на навчання до Києва. У цей же час Вадим перебрався до столиці, щоб розширити свої кар'єрні можливості. Він запропонував Олені співпрацю. Через деякий час у них з'явилися почуття одне до одного, однак у цій історії було одне «але». Вадим був одруженим. Дружина Лисиці з дітьми залишалася в Запоріжжі, і він їздив до сім'ї раз на тиждень. Через деякий час Вадим Лисиця розлучився з дружиною, однак із Оленою не склалося. Вадим зрозумів, що вона хоче будувати кар'єру, тому потрібно ставити крапку у їхніх стосунках.
Я закінчив відносини з дружиною, від, від якої в мене двоє дітей, а, і пішов до іншої дівчини. Да? А тут з іншою дівчиною я закінчив відносини, бо вона не хоче їх. Да?
Угу.
І типу я і, і там нічого немає, і тут нічого немає.
Ще будучи у стосунках з Лисицею, Олена познайомилася з лідером гурту «Антитіла» Тарасом Тополею. Перші місяці спілкування Тараса та Альоші проходили в дружній атмосфері. Вони проводили багато часу разом та постійно розмовляли. Обидва відчували, що мають багато спільного, зокрема любов до музики та схожі погляди на життя. Олена згадує, що саме тоді вона почала розуміти, що між ними є щось більше, ніж просто дружба. Через півроку вона наважилася першою зізнатися Тарасу в коханні, на що він відповів їй взаємністю, і вже в серпні дві тисячі тринадцятого року вони побралися. А сьогодні виховують трьох чудових діточок.
Коли здається, що все руйнується, коли стосунки не складаються, ми часто відчуваємо це як якусь поразку, як біль. Але не кожна людина, яка з'являється у нашому житті, приходить назавжди. Деякі приходять лише на мить – навчити, відкрити очі, показати, чого ми насправді хочемо або чого більше не допустимо в нашому серці. Кожен такий етап як очищення душі. Ми залишаємо позаду все зайве, болюче, тимчасове. І тільки тоді, коли внутрішній хаос вщухає, коли ми більше не чіпляємось за ілюзії, до нас приходить те, що є нашим і що зветься справжнім коханням. Обіймаю вас!